В Китаї стоїть черга на те авто, яке ми сьогодні будемо оглядати. Електричка для тих, хто хоче топовий електрокар, але не за всі гроші світу. byd Song Plus. Привіт поближче, ви на каналі Ncars, мене звати Ася, і сьогодні я розкажу вам всю правду про byd Song Plus, молодшого брата byd Tang. Повний огляд на byd Tang ви можете подивитися вже на нашому каналі, посилання ми залишимо отут. А тепер детальніше про цього красеня, а він реально гарний. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то обов'язково підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Бо на нашому каналі ми розбиваємо стереотипи про електромобілі. Погнали! Перед нами вже знайомий Dragon Face. Це візитна картка компанії byd. Авто не має радіаторної решітки або хромованих вставок. Попереду ми бачимо адаптивні лед фари з цікавим розкосим дизайном, а знизу звичайні поворотники. Позаду ми теж бачимо адаптивні лед фари, дизайн в них максимально китайський. Тут є полосочки, такі, полосочки, такі, зверху ще полосочки, в общем, дуже багато полосочок. Також тут є двірничок, це плюс для тих, хто любить двірничок позаду. І отака ефектна стоп-лінія. Електрокар має незалежну підвіску Макферсон і кліренс дев'ятнадцять і дев'ять сантиметрів. Що стосується колес, тут стоять дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски з літію. Тут літій, нічого не стучить, а тут звичайний пластик. Тут стоять звичайні дверні ручки. Вони не втоплені, не видвигаються, просто звичайні дверні ручки, і в цьому їх плюс. Якщо ви помітили, попереду авто трошки вище, позаду воно йде на спад. За рахунок цього виробник збільшив простір в салоні. В цілому авто виглядає повноцінно і завершено. Вплинув на це не тільки його дизайн, а й розмір авто. Він вищий та довший у порівнянні з byd Song Pro, а в народі так склалося, що більші авто складають позитивніші враження на людей. По розмірам він приблизно як Volkswagen ай ді чотири, довжина чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот дев'яносто міліметрів, а висота тисяча шістсот шістдесят міліметрів. Багажник відкривається кнопкою, а в більш топових комплектаціях тут є сенсорне відкриття. Об'єм багажнику тут п'ятсот сімдесят чотири літри. В принципі, більш-менш норм розмір, але мене тут турбує трошки одна штучка.
Тут оця шторка, вона не зйомна. Тобто, наприклад, у Volkswagen I D чотири, мені здається, там такий самий багажник, але її можна зняти. Тут вона йде як така металева і нічого, коротше, ти з нею не зробиш. Але якщо розкласти другий ряд сидінь, то ми отримуємо аж тисяча чотириста сімдесят сім літрів. До речі, скласти другий ряд сидінь з багажника, е, у вас не вийде, це треба робити тільки отут, тут така штука. Ви тут можете... Нормально. Коротше, спати можна, навіть не, не зважаючи на оцю шторку, вона не буде заважати. B Y D Song Plus має літій залізофосфатну батарею. Їх, до речі, B Y D закуповує Tesla. Порт повільної зарядки, тобто звичайної, знаходиться справа, позаду. Е, Зарядка звичайна займе у вас дванадцять годин приблизно. Порт швидкої зарядки знаходиться зліва. Швидка зарядка займе у вас сорок сім хвилин приблизно. Е, До речі, на відміну від інших виробників, B Y D завжди встановлює порт швидкої зарядки зліва авто поближче до водія. Закривається воно, до речі, гепає нормально. Я думала, тут буде якийсь автоматичний довідник, але, ну, самі бачите. Тут є отака скрита ніша в багажнику. Що у нас тут лежить? Е, зарядка, аварійний треугольничок. Конечно же, мікрофон для караоке. Як же B Y D без мікрофону для караоке? Е, жилет. Вітуель. Ви, до речі, B Y D Song Plus зможете використовувати як величезний павербанк. Також тут є отакі ніші. Е, Сюди ви можете скласти якісь там тряпочки, пшикалки, доглядові штуки. Е, В общем, корисна штука. Можете користуватися. Перед тим, як перейти до салону, трохи цифр. Ємність батареї сімдесят один і вісім або вісімдесят чотири нуль сім, в залежності від комплектації. Запас ходу п'ятсот двадцять або шістсот п'ять кілометрів, теж в залежності від комплектації. Привід в усіх комплектаціях передній. Потужність двісті вісімнадцять кінських сил. І розгін до сотні у нас тут за вісім і п'ять секунд. В принципі, показник так собі, але так як B Y D Song Plus – це сімейний електромобіль, то показник, в принципі, більш-менш нормальний. Ну, а тепер можна і про салон.
Так, ну почнемо, напевно, з того, що сидіння тут дуже зручні, вони такі м'якенькі, непогано. Ну і, напевно, головне розчарування, а для когось і не розчарування, тут всі сидіння з екошкіри, навіть в топовій комплектації. Хоча в час, коли всі топлять за екологію, не знаю, наскільки це мінус, особисто для мене, <laughs> наприклад, це плюс. От, вони м'якенькі, виконані, до речі, дуже якісно. Я вам скажу, що навіть європейські якісь відомі бренди, мені здається, так не запарюються е, з якістю сидінь, тому що, ну, от подивіться, тут акуратненька така просрочка йде, е, ровненькі шви всі. Все так гарненько. Дверні карти тут з пластику і екошкіри. Екошкіра тут, в принципі, м'якенька, також є така прострочка. А от щодо пластику, порівняно з ай ді чотири, він набагато якісніший, бо там він взагалі дерев'яний якийсь і такий. А тут він, ну тут трошки він гірший, тут, напевно, якийсь екошкіра зверху чи що. Але, в принципі, він набагато приємніший, ніж в ай ді чотири. Торпеди тут також з пластику обтянута екошкірою. Тут всюди є прострочка, все, до речі, м'якеньке, воно так не стучить, як, е, звичайний пластик. Китайці взагалі люблять все прострачувати. Мені здається, в американських, в європейських машинах люди вже таким не займаються, а от китайці дуже турбуються щодо якості матеріалів і салону. Тут шкіряне мультикермо, є ще механічне регулювання по вильоту і по висоті. Ну, хто до цього звик, тому зручно, мені більше до вподоби, звісно, автоматично. Всі кнопочки тут механічні, нажимаються дуже м'якенько, нічого ніде не скрипить. Тут, до речі, дуже приємний звук. Авто має дуже гарну підсвітку отут і на дверних картах. Вона різнокольорова, але, на жаль, її зараз не видно, бо світло. Та такий модернізований тунель. Тут є екошкіра, глянцеві вставочки, матові кнопочки, дефлектори, які регулюють, до речі, непогано вони працюють, вентиляцію, клімат-контроль. Тунель тут такий левітуючий, знизу є ніша, куди можна покласти якісь речі. Також тут розташовані два порти для ю ес бі і прикурювач. Так, тут теж є бездротова зарядка для телефону. Ну і що, ти будеш мені його заряджати чи ні? О, заряджається. Трошки глибше треба його покласти, тоді буде заряджати. Для того, щоб перемикнути передачу, вам треба буде зажати отут збоку кнопочку Unlock, Drive назад, зажали вперед, це ви поїдете назад. І кнопочка паркування у вас знаходиться просто зверху.
<laughs> Зараз я піднімусь до тебе. Я тут посплю, поки ти знімаєш. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Автоматичне регулювання сидінь. Їх тут можна рухати вперед, <laughs> назад, по висоті. Ну і нахил сидінь також, спинки сидіння можна регулювати. Тут, до речі, є пам'ять сидінь, тобто коли ви будете сідати в машину, воно буде прям під'їжджати чи від'їжджати, як ви його налаштуєте. І в передньому ряді сидінь є підігрів та вентиляція. Підлокітник тут зручний, теж є прострочка. Він достатньо глибокий, тут така штука, яка пересувається. Тут зарядка для мікрофону, про який ми вже казали. Ну і ніша для підстаканників. Ну тут прям, ага, а її можна знімати. І тоді у вас буде ще більш глибокий тут підлокітник. В принципі, а куди її ставити тепер? Що мені з нею робити? Поставимо на місце. Тут є швидкі кнопочки. Це утримання в смузі, круїз-контроль, допомога в паркуванні. Отут у нас знаходиться кнопка зимової їзди. А оце такий джойстик, який перемикає е, режими їзди. Їх тут, до речі, три: еко, звичайний і спорт. Так от, якщо у вас буде включений оцей зимовий режим, спорт режим ви увімкнути не зможете, так що майте собі на увазі. Також тут є кнопочки керування клімат-контролем і вентиляцією, ну і отакий от, ой, прикольно, е, такий от джойстик з регулювання гучності. Ну, дзеркало заднього виду тут звичайне, тут нема оцієї штучки, яка перемикає, е, щоб тут була така камера заднього виду. Оці дзеркала теж без підсвітки, більш ніж звичайний. Тут, до речі, що зручно, тут є ніші для окулярів. Небагато хто, до речі, зараз це зберіг і робить. І у нас тут ще відкривається панорама. Мало того, що це повноцінна панорама, вона, до речі, заходить аж е, до кінця заднього ряду. Тут, окрім панорами, є ще й люк. Так, що по мультимедії? Тут е, центральний екран дванадцять і вісім дюймів, такий величенький, виглядає як планшетик. Він поворотний, тобто можете його розташувати як вертикально, так і горизонтально. Тут є англійська мова, до речі, зараз покажу вам, як переключити. Отут є отака іконочка машинки, або отут, ну, поклацаєте собі, є налаштування. Це одне й те саме. Нажимаємо налаштування. Дивимося тут по іконкам, в самий низ, тут є D-Link, нажимаємо на нього. Тут рахуємо зверху. Раз, два, три, чотири. Четверта оця штука, такий довгий китайський ієрогліф, нажимаємо на нього.
І у вас тут також висвічуються всякі такі штуки. Отут перше нажимаємо одразу, це зміна мови. Нажимаємо англійську і нажимаємо зліва. Ми звикли зазвичай, що у нас так це справа, ні, це зліва, тут все навпаки. Отут підтвердження. Нажимаємо. Все, у вас мультимедіа тепер англійською мовою. А тепер про задній ряд. Сидіння заднього ряду у нас також з екошкіри. М'якенькі, нахил сидіння тут дуже зручний. Так, що тут ще є? Карти тут, в принципі, дверні такі самі, як і на передніх сидіннях. Є такі кармашки. Тут, до речі, так гарно виглядає, знаєте, як постать людини, переднє сидіння. Дуже непогано. Тут є регулювання клімат-контролю, ну просто дефлектори і е, потужність. Знизу у нас два роз'єми під ю ес бі і отака ніша під якісь там цукерочки чи під телефон. Також тут є підлокітник. Нормальний, міцненький. Так, підлокітник е, м'якенький, в принципі, з двома підстаканниками, ну нічого нового, але він тут хоча б є. До речі, не розповіла вам про склопакет. На задньому ряді він одинарний, а на передньому подвійний. Там буде трошки краща шумоізоляція. Ну, що сказати, ну, трошки зекономили, що поробиш. У-у-у, наче самоліт злітає. Зараз нас задавить машина Сільпо. Жигуль ззаді підпирає. Так, все ідеально вообще. Маршрут тест-драйва краще знає Артем, тому він мені сьогодні з цим допоможе. Поїхала. Артем, ну розкажи, як тобі взагалі їздиться на B Y D Song Plus?
Дуже прикольна машинка. От, це B Y D в максимальній комплектації. Тут є камери триста шістдесят, сенсор дощу, батарейка хороша з хорошим запасом ходу. Не дуже м'яка ходова частина.
Давай на дорогу.
От гарно, гарно набирає швидкість, дуже легко керується. От все плавно, гарно, круто. От шумка салону дуже непогана. От, навіть по ямам, коли їдемо, майже зовсім нічого не чутно. Пливе, просто не їде, а пливе. Дуже крута машина, рекомендую. Дуже швидко набирає швидкість. За кілька секунд майже сотка. Більше не можна.
Ну, по місту так. <laughs>
Кондьор класно працює. <laughs> Зараз це дуже актуально.
Плюс тридцять два, да, плюс тридцять два, то взагалі.
От у нас дує на одиничку в машині просто ідеально. Можна зробити на сімерочку. Тоді вообще один із основних плюсів електромобіля — це те, що салон дуже швидко охолоджується влітку, а взимку прогрівається за лічені секунди. Не так, як у автомобіля з двигуном внутрішнього згорання.
Це ти тому собі міняєш З В З на електрокар?
Так. <laughs> Не люблю жару. Сів і зразу комфортно. А зараз, дивіться, покажу, як відпрацьовує ходовка. Рельси. От. Просто ідеально. Класна машина. Дуже легко керується вообще. В керуванні, як, не знаю, ну, руль легесенько, одним пальчиком. От. Раз, раз, раз. Все класно. Дуже класний радіус вивороту коліс. Майже на місці розвертається. Автомобіль мрії за доступні кошти. От якщо хочете заощаджувати кошти, вперед біжимо всі разом до Ncars. <laughs>
Це авто доступне в чотирьох комплектаціях, а його ціна стартує від двадцяти семи тисяч п'ятисот доларів. Повні ціни і характеристики ви зараз побачите тут на екрані. На огляді у нас byd Song Plus двадцять другого року, але ми вирішили надати вам характеристики byd Song Plus двадцять третього року, бо модель двадцять другого вже не випускають. Що ж, що ж, ти знімаєш? Ну, знімай. <laughs> Що ж, це дійсно топовий і якісний електромобіль. Як сімейний, його точно має сенс розглянути. А в плані мультимедії byd взагалі одні з найсильніших та найбільш сучасних. За відносно невелику ціну ви отримуєте батарею сімдесят два кіловати, двохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляцію сидінь, панораму з люком і максимально якісний салон. Ну чесно, за такі гроші оце майже ідеальне авто. Так що від себе дуже раджу до нього придивитися. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Пишіть в коментарях, чи купили б ви собі такий електромобіль. Ну а де купувати? Тут без варіантів.